Курочка. Це курочка Редбро. А, там, там. Там же в мене ще залишилися оці голошийки, які підростають. Малесенькими я їх поки що не продаю. Хочу. Ну, а в хлопців сьогодні робота вивезти е, навоз. Всіх вітаю на своєму каналі. Ранок на дворі, ще не проснулася, язик заплітається, ще волосся мокре. Одразу хочу показати взагалі, що в нас робиться по двору. Сітки валяються, всі робочі моменти в нас залишаються в ніч на дворі, так як і повинно бути. Клітки вже потихесенько підготовлюються для перевезення наших пташок. Далі стоїть ще один каркасик для майбутньої клітки. Сподіваюся, все ж таки воно доробиться. <coughs> Ну і тепер ходімо разом, буду показувати, що в нас сталося тепер в сараї, що в нас взагалі є з курями. І якраз поки ми йдемо, хочу відповісти на одне запитання, що ми більше перейшли на курей, і, мабуть, це дуже вигідно, якщо якось кролів ми запустили. Кролів ми не запустили, е, ніщо взагалі не заважає паралельно, якщо є бажання, і це все з розумом, вести ще щось, що дає прибуток. Тому так і робимо. Сижу вдома, мені сумно. Ну, а щоб сумно не було, ходімо. Ти з нами підеш? Пішли? Знову ж таки, в нас відбулася перестановочка. Трішечки тут все повбиралося, вбрався один відсік. І тепер дивіться сюди, як все гарно стоїть, так? Тут ще, ну, зрозуміло, що не все впорядковане, але більш-менш мені вже подобається. Ось за оцю клітку. Пам'ятаєте, я в попередньому відео казала, що ми поїхали, нам подарували таку невеличку клітку. Поїхали, привезли ось таку ось кліточку, віддали нам безкоштовно. Дві кормушки, є поддони до неї. Залишилось тільки зробити ось отут таку саму двірку і поставити водичку. Ось дивіться, що з нею сталося, в якому стані вона тепер. Ось така кліточка тепер стала. Вона в нас тепер на чотири яруса. Повністю все зроблено. Дивіться, як прикольно виходить. Ось отак. Опа!
Оп, і піднялося. Оце ось буде змінне по тому, як будуть курчата виростати, просто ця сітка буде замінюватись на більш велику. Далі, пам'ятаєте ж, да, що було тільки два желізних піддона, ось вони стоять. А тепер оці ось нові вже зроблені. Все як зроблено і в попередній клітці, так? Е- це все з лінолеума, зручно, ми вже в них чистили. Прикольно виходить. Ти почистив лінолеум, пішов його помив, він в тебе чистесенький, не мокрий. Тобто, якщо дерево підсовувати, так, ви його вже так не вимиєте, все одно воно буде мокре і все одно воно буде смердякати. А тут взагалі все чітко. Давайте далі. Знову ж таки, всіх бройлерів продала, <laughs> бройлерів немає. І залишилось у нас ось отакі ось лялі. Їх тут двадцять дев'ять штучок нам залишилося. І ось вчора дзвонять, замовляють курей і питають за бройлерів. Коханий вже стоїть, рже на всю, бо я йому пообіцяла, що це наші. Ну, кажу, хіба що десять штук можу виділити. І сама вже сміюсь, бо мені вже реально було смішно. Вона, ну дайте, будь ласка, хоча б одинадцять. Ну, домовилися, що в суботу зранку п'ятдесят сім курчат ще звідси поїдуть. Поїдуть ось такі голошийки, поїдуть десять бройлерів, поїдуть отакі ось голошийки класні і поїдуть геркулесів аж двадцять п'ять штучок. Давайте я хотіла для наглядності, щоб ви розуміли, ось попередня партія, та, що в нас залишалася <clears throat> з двадцять восьмого нуль другого. Я хочу, щоб ви подивилися на вагу і оцінили, бо як для мене, два місяці їм буде двадцять восьмого числа. Сьогодні в нас одинадцяте квітня, тобто півтора місяці їм зараз. Дивіться, по нулям, зараз відтаримо, щоб вони в мене тут не скакали, як сагайдаки. Дивіться, по нулям. Я відтарила. Так, іди сюди. Тихо, не вилазь. Тихо. Оце ось отакий півник в півтора місяці.
Дивимось. Дивіться, кіло сімсот сорок. Півтора місяці. А я дзвонила по оголошенням, питала курей, скільки коштують два місяці. Вони кажуть, ну по сто двадцять, там від ста голів ми привозимо, але вага в двохмісячному, уявіть, вісімсот-дев'ятсот грамів. Я не розумію, чим можна годувати, щоб за два місяці навіть кілограма не набрати. Ось півтора місяці, майже два кілограма, як бройлер. Давайте іншого візьмемо. Ось теж гарний півник, це мастер Грей залишився. Мені ось е, колір сподобався. Сідай. Тихо, тихо, заспокойся. Він легенький. Але в нього вага кіло шістсот. Давайте округлимо трошечки, да? У мене тут ще залишалися курочки. Ось, бачу, курочка, йди сюди. Іди, моя киця. Бачите, курочка. Це курочка Редбро. Важимо кіло чотириста. Ну, тобто, все одно якось воно йде до того, що ну, немає такої ваги, щоб <laughs> в два місяці там було вісімсот-дев'ятсот грамів. Так, будемо йти зараз далі. А, і да, я ж їх вже годую тільки однією кукурузкою, бачите, тільки однією. Я хочу, щоб вони трішечки в мене схудли або просто витягнулися для того, щоб їх вже перевести до великих. Так, тихо, тихо, тихо. Давайте ось голошийка. Голошийка була завезена двадцять другого, тобто їй зараз десь тижнів три. шістсот вісімдесят грам. А ну йди, йди сюди. Я тебе щас клюну, ти диви, яке воно. Ну, півник гарненький. Стоять. Ну, вісімсот грамів. Ну, гарна вага. Гарно вони набирають. Да, я їх годую комбікормом. Ніхто не забороняє нікому годувати комбікормом, чим взагалі заманеться, правда ж? Голошийка далматініс.
Цим ребятам сьогодні тринадцятий день чи дванадцятий. Ну, тобто ще трошки немає двох тижнів. триста сімдесят грамів. Давайте візьмемо такого. двісті дев'яносто два. І я хотіла ще чорного взяти для порівняння. Ой! Пішов гулять. Гулять вже пішов, іди. триста сорок грамів. Ну, отака вага зараз цих. І я... Привіт! Привіт, мій помічник! <laughs> Моя кіця! Казі, я зараз ведмедик. Казі, я отак до мами перелажу. І я ж хотіла ще геркулесків показати, яка в них зараз вага. По нулям, по нулям. Опа. А ну йди сюди. Бам. чотириста двадцять грамів. Давайте трохи меншого візьмемо. То вже вообще бройлер. триста сорок грамів. Ну, тобто, цим також вже сьогодні там тринадцятий чи дванадцятий день. Це треба рахувати по записам, коли я їздила. Так, все. Курей поважила, все показала. А, там, там. Там же в мене ще залишилися оці голошийки, які підростають. Малесенькими я їх поки що не продаю. Хочу підростити до моменту отих підрощених, їх набагато краще беруть. Правда? Так, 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 так. Да? На руці? Пішли, будемо курочку годувати. Підемо? Пішли, моя кіця, будемо курочку годувати. Синулька, пішли. Ми вже зібралися. Потрібно буде з'їздити по справам. Де ж? Пішли. Беру з собою одного помічника. Потрібно буде, щоб допоміг. Ну і <clears throat> Зараз залишаю хлопців, вони будуть робити роботу. Що саме вони будуть робити? Бачите, дуже багато весною роботи в селі. Я вже не один раз сказала, що в селі зранку до вечора йде фітнес. І який ввечері ти можеш не зайти, <laughs> залізти в дом або просто лежати на городі, так в напрямку до будинку, і казати, що я вже там. Я вже трішечки тут подосівала всього, пропололи ми полуничку. Я вже її почала поливати, бо тут починаються вже такі он квіточки скоро бути, їй треба дуже багато такої водички. Ще її треба чимось підживити. Часник росте, цибуля росте, вже такий он петрушка там прикольна, біля петрушки ще й посіяла таку маленьку капустинку. Є, іди! Єй! Дог, а, то ти все робив, да? То мама таке наговорює, що попало. <laughs> Каже, пока-пока. Все, господар пішов по своїм справам. Ну, а в хлопців сьогодні робота вивести е, навоз, навести тут порядок, бо завтра будемо вже орати город. Треба ж посадити швидше, ніж усі сусіди, як це так? Ну як? Треба бистренько садити, щоб встигнути поперед усіма, щоб швидше все виросло. А тоді, як завжди, мороз клац, і нема нічого, пересаджуєш заново. Але то ж таке, головне швидше посадити. Дринь, поїдемо? Да? Поїхали. Поїхали, дринь. Вітьок, падай. Відкривай ворота, падай. Або клади свої кістки. Дринь? Дринь! Дринь! Хай сам сідає. Ні, не туди, дринь. Де твоє кріселко? Сюди. Синок. Сюди сідай. Давай. Давай. Дринь. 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 Поїдемо кататися? Дринь. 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 Дринь, дринь, дринь. Дринь, дринь, дринь.
Так, ми приїхали, поробили свою роботу. Хлопці он роблять свою роботу. Вже п'ять прицепів вивезли. Будуть довозити ще. У, скільки пилі. Це спеціально, спеціально, бо я тут стояла. <laughs> Дринь! Дринь! Дринь, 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 дринь. Аба! Є, дринь, дринь! Ну, так тут вже небагато і гною залишилося. Ще ще треба ж поїхати на город подивитися, що поробили. Як порозкидали. Пра? Да. То вдруг не так зробили, як треба. Так, ну що, у нас тут буде в цьому році всі наші двадцять п'ять соток. Ось оцих п'ять соток, яка тут була повністю така. А, ну, ось бачите, трішки тут навіть не передискувалося взагалі. Його тут продискували, мабуть, раза три пройшов таким невеликим трактором. Ну, а тепер будемо все заразом оце великим трактором орати, для того, щоб оцей ось пирій, той, що росте, перевернути догори дригом, і щоб його в цьому році не було. Ну і під трактор тут будемо садити картоплю. Але за цією ось ложбинкою, яка знаходиться ось ліворуч, так, тут п'ять соток, я ще не вирішила, що тут зробити. Можливо, ви хтось підкажете, що можна зробити. Я думаю, воно зорається гарно, але єдине, що ну, дуже довго гуляла ця земля, десь років п'ять, ніхто вже не користувався. І я вже тут думала і капусти насадити, і перцю насадити, бо в мене розсади трішки багато. Гарбузи не хочу садити, бо якось воно, ну не знаю.
Багато в нас пропало їх, вони не використалися, таке собі. Кабачки, да, там з якоюсь мучкою підмішувати, качкам тим паче, то я думаю, окей, піде. А що ще можна посадити? Порадьте мені в коментарях. Можливо, додумаю, передумаю щось інакше. Так, навозу в нас небагато від кроликів, там курей, ну вже скільки є. Ось така ось ця половинка завезена, розкидана. Ну, ще ж будемо перед оранкою повністю це все розкидати. В цьому році трішки збільшений у нас город. Так, ще ось, бачите, яка тут є гарна також. Хотіли її забрати собі, але так подумали, що п'ятдесят соток в цьому році буде, мабуть, забагато. Ну, побачимо, можливо, на наступний рік. Помічники наші працюють. Ой, все робиться. Весна на дворі. Так гарно, дивіться, все зеленіє. В селі он там от все цвіте. Дивіться, які гарні кущики прям. Отак. Завтра вже будемо орати город дванадцятого квітня. Тут поки що картоплю притримаємо. Десь, можливо, через тиждень, я думаю, будемо садити. Ну, пораємо, зразу посадимо. Так, а коли будете орати городи ви? Що вже посадили і що плануєте садити в найближчі дні? На цьому все. Всім па-па!